І знов підіймаю до синього неба я очі свої. І тільки в молитві знаходжу я втіху на грішній землі.
Коли відчувають тягар і каміння на дорозі моїй, тоді я й знаходжу підтримку спасіння в молитві простій.
Молитва до Бога, як птах білокрилий, що в небо зліта. Молитва до Бога, то крила надії і віра проста. Молитва до Бога, то сонячний промінь на землю роса. Де моляться двоє, там Божа присутність, присутність Христа.
Коли я не маю ні сили, ні волі, і тяжко мені, тоді розмовляти спішу я з тобою і вдень, і вночі. Ти, Господи, з неба все бачиш і знаєш про долю мою. І тільки до тебе приходжу, благаю, за спокій молю.
Благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Так вітали єрусалимські діти Ісуса, який в'їжджав на страсти в Єрусалим. Сьогодні вітаємо ми вас, Преосвященніший Владико, на цій нашій горі, дорослі і малі діти нашого прикарпатського села Тисів. Прийміть хрест цей, символ перемоги добра над злом.
світла над темрявою, символ вашої влади і нашої покори. Прийміть ключі нашого храму, які відкривають вже ці двері вже на протязі 30 років. Але ми знаємо, Преосвященніший Владико, що у вас є духовні ключі, якими ви відкриваєте храми людських сердець. Вже перейшло на третє десятиліття вашого пастирського служіння і вже на третій рік вашого душархіпастирського служіння. Ласкаво просимо вас очолити святу літургію в честь храмового свята, ювілею 30-річчя освячення нашого храму. Росою Божественної благодаті окропити наші спраглі душі, покріпи нас у вірі, надії і любові. Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Бачу, що добре рахуєте всі роки, скільки я служу і в який спосіб. Дякую, дорогі діточки, вам найперше за ваші щирі слова привітання, за ваші віршики, за ваші квіточки, за те, що ви такі гарні не тільки сьогодні, але завжди, бо ви є Божими дітьми. Дякую всім, всечесні преподобні отці, дорогі парафіяни, гості. Дякую за таку гарну зустріч. Заходимо до храму Божого, щоб розпочати божественну літургію в наших наміреннях, щоб подякувати Богові за дар 30-ліття цієї вашої святині і молитися за мир, за завершення війни, за справедливий мир, за Божий мир і в усіх наших потребах, з якими ми сьогодні прийшли сюди до цього Божого храму. Слава Ісусу Христу! Благословення Господнє на усіх вас. Благословення Господнє на вас.
І знов підіймаю до синього неба я очі свої. І тільки в молитві знаходжу я втіху на грішній землі.
Коли відчувають тягар і каміння на дорозі моїй, тоді я й знаходжу підтримку спасіння в молитві простій. Молитва до Бога, як птах білокрилий, що в небо зліта. Молитва до Бога, то крила надії і віра проста. Молитва до Бога, то сонячний промінь на землю роса, де моляться двоє, там Божа присутність, присутність Христа.
Святішому Вселенському архієреєві Леву Папі Римському, блаженнішому патріархові нашому Святославу, преосвященнішому архієпископові і митрополитові нашому Кир Володимиру,
Боголюбивому єпископу нашому Кир Миколаю,
усьому священничому і монашому чинові, богобереженому народові нашому, його правління та війську, і всім православним християнам сотвори, Господи, многая і благая літа. Не знаю, що далі робити. Знаю, знаю. Слава Ісусу Христу! Дорогий отче Михайле, всечесні, преподобні дорогі отці, дорогі усі присутні, я щиро хочу привітати, дорогий отче Михайле, вас і всю вашу спільноту із цим ювілеєм. Я дякую за запрошення, і ця молитва цієї божественної літургії була у вашому наміренні. За вас, отче Михайле, за те, щоб Господь за молитвами покровителя цього храму Святого Миколая зцілював і зміцнював вас на здоров'ї душі і тіла. Вітаю усіх вас, дорогі у Христі.
Нехай справді святий ваш покровитель Миколай і надалі вами опікується усіма необхідними ласками, щоб Господь за його заступництвом на вас зсилав із небес. Усім вам миру і для усієї нашої України правдивого Божого миру, а вам усім сотвори, Господи, многої, благої і щасливії літа.
У цей такий тривожний час для України, коли правда коштує дорожче, як зброя, коли кожна новина для нас це є удар, коли країна тримається не тільки на фронті, а на людських серцях, які стомилися, але не здалися. У цей час, коли зло, фальш хочуть бути голоснішими, як людське сумління, а темрява хоче поглинути світло надії. У цей тривожний час Господь Бог посилає до нас архіпастиря, владику Миколу, якому дав владу і силу бісів проганяти, недуги вигоювати, а вбогим проповідувати добру новину. Іншої, крім цієї влади, церква не має, тільки та влада, яка виходить з Хреста Господнього. І сьогодні владика приїхав, щоб сказати, що Бог є з нами, що Бог є на стороні тих, хто терпить, хто є скривджений. І ми сьогодні дякуємо вам, владико, за ваш візит до нашого Тисова. І владика приїхав не з порожніми руками, але привіз грамоти, митрополичі грамоти тих, хто їх найбільше заслужив своєю діяльністю, активністю, той, хто найбільше робить ім'я Христове голосним у цій громаді і найбільше старається для добра Його церкви.
Грамота. Божою милістю архієпископ і митрополит Івано-Франківський Української греко-католицької церкви. Вшановується всечесний отець Михайло Дудар та вся парафіяльна громада введення в храм Пресвятої Богородиці села Тисів Болехівського протопресвітеріату. Мир вам у Господі! Прийміть наші щирі вітання з нагоди 30-ліття посвячення храму Святого Миколая.
У цей Богом благословенний день дякуємо Господеві за всі ласки, які Всевишній на вас зсилає, за вашу щиру жертвенність і зусилля, які ви доклали для добра і розвитку парафіяльної громади та збереження святині. Складаємо вам слова подяки і висловлюємо визнання та похвалу. Бажаємо щедрих Божих благодатей та заступництва Пресвятої Богородиці. Нехай Всемилостивий Господь щедро винагородить за весь ваш труд, даючи силу на сповнення добрих діл для блага нашої церкви і батьківщини України. Благословення Господнє на вас. Архієпископ і митрополит Івано-Франківський Української греко-католицької церкви Володимир Війтишин і боголюбивий єпископ Української греко-католицької церкви Кир Миколай Семенишин.
Отцю Михайлові і всій парафіяльній спільноті многая і благая літа. Вітаю вас.
Преосвященний владико, всечесні отці, дорогі наші односельці, шановні гості. Надзвичайно приємно сьогодні святкувати таку круглу дату 30-річчя посвяти нашого храму. В першу чергу хочу подякувати нашим хлопцям, захисникам і дівчатам, захисникам і захисницям, за яких ми сьогодні маємо можливість святкувати таке свято. Хочу подякувати всім священнослужителям, які сьогодні завітали у наш храм, всім нашим присутнім, хто є сьогодні, і гості, і наші місцеві жителі. Я всім дякую. Дай Боже, аби в нас була якнайскорша перемога. Зичу вам усім здоров'я, миру, добробуту. Нехай Господь вислухає всі наші молитви і якнайскорше приведе до нас перемогу та мир. Слава Ісусу Христу! І ще з нагоди святкування хочу вручити отцю Михайлу подяку.
Подяка міського голови оголошується отцю пароху Михайлові Дудару з нагоди 30-річчя освячення храму Святого Миколая Української греко-католицької церкви село Тисів, ревне служіння, самовіддану пастирську працю та духовну підтримку громади. Міський голова Іван Яцин.
Слава Ісусу Христу! Ми вам дякуємо, Отче, за ці 30 років, що ми з вами тут, ви нам служите, а ми вам прислуговуємо. Дякуємо за все, нехай Бог дасть ще дуже багато здоров'я і щоб ви ще нас тут служили нам ще довго-довго-довго, на многі блага літа.
Блаженні очі, що бачать, і вуха, що чують. 31 рік назад, фактично буде в часі йорданському 32 роки назад, я вперше приїхав до цієї парохії ще в сані діяконським з отцем Володимиром блаженної пам'яті. Ми приїхали, щоб освятити святу йорданську воду. Це на святій вечері йорданській. І коли прийшли на цю гору Пікуй, біля цієї будки, яка слугувала за капличку, довкола суха трава, покрита снігом, і 46 убогих збаночків чекають на це освячення. Мені направду скружилося серце, бо це виглядало так, як в цім пастирському сказанні, де ті, що вівці не мають пастиря. І я собі так в душі вже тоді постановив, що за Божою волею, нехай як би там не сталося, будемо старатися узвести на тому місці, де був колись перший храм в цій парохії, новий храм, щоб ці людкові могли бодай сховатися в часі негоди і відслужити святу літургію, спожити святі тайни і уділитися тим Божим ласкам.
Пройшло небагато часу, вже в літі був початок цього будівництва, і в 94-му році, вже в зимі, ми заслужили деякий час богослужіння ще при тих рештовках, які слугували і спочатку муруванню храму, і потім вже зверху воздвиженню купола. Правда, це порушено технологічні умови будівельні, адже стіни змуровані всього-навсього в одну цеглу. Дерево, яке використано на купол, ще позавчора росло в лісі, завтра воно вже було тут, в одному з брусів нашого куполу. І Богу дякувати, вже в 95-му році наш блаженної пам'яті, наш мій святитель блаженної пам'яті Владика Дмитерко освячує вже цей храм вже поштукатурений. І так само було тоді уділено, нагороджено мітрою того отця декана Василя Керницького. Через буквально не цілі 2 роки другий владика, вже митрополит, теж блаженної пам'яті Софрон Мудрий, освятив після розпису цього святого храму, де був висвячений на диякона отець Олександр Сімченко з Росії. Ну і в честь 26-річчя храму після реконструкції храму і перекриття новою покрівлею наш митрополит Володимир Вітишин 4 роки тому назад завітав, щоб освятити реконструйований храм. Цьогоріч, правда, не цьогоріч, а минулоріч, завчасно, щоб запросити владику, коли я просив на свячення до 170-річчя ювілейну поляниці, я сказав владиці митрополиту, владику, кажу, щоб не було якоїсь образи найменшої, кажу, був вже блаженної пам'яті владика Софрон Митерко, був, кажу, владика Софрон Мудрий, були ви, кажу, я би, кажу, просив, бо був вже до повноти всіх тих візитацій владика Миколай. О, каже, добре, йди до владики. Ну, владика зраділи і каже, ну, оскільки я Миколай ніколи не зможу, я кажу, владико, є запасний варіант Б, це є сьогоднішня неділя.
І так, що владика зголосилися, і ми сьогодні маємо таке торжество 30-річчя освячення храму. Так само ми вітаємо заодно владику з іменинами, зичу здоров'я, Божого благословення на архіпастирській ниві, служити багато-багато років Богові і людям, нашому українському народові. Вітаємо так само разом з парафіянами, які хочуть прилучитися до щирих привітань.
Дякую. Господь дякую. Ви прийшли, а я приїхав, бачите?
Я теж приїхав.
Дякую.
Преосвященніший владико, ми вас ще раз вітаємо з вашими іменинами і дуже вам дякуємо, що ви приїхали на наш ювілей.
Дякую, щиро дякую. Хай Господь благословить вас. Дякую, дякую. Дякую, дуже дякую. Вам також дякую. Як коли зустрічали, отець Михайло казав, що я вже, звертаючись до мене, більше як 20 років священнодію, як священник, майже 3 роки як єпископ. Але для мене сьогодні вперше, що ми так спільно молимося разом. Тобто були різні спільні молитви, але маю на увазі, що в католицькому храмі православний хор співає літургію. Це щось надзвичайно гарного. Я вам дуже дякую, дякую всім, дорогі хористи, особливо вам і всій тут громаді присутній із вірні Православної церкви в Україні. Ви є прикладом, що можемо бути разом. Певно, що є якісь церковні канони, які, то богослови хай собі там рішають. А ми приходимо разом, молімося разом, допомагаємо разом, святкуємо разом, плачмо разом. Бо ми є люди і ми є всі діти Божі. Я щиро дякую усім, хто трудився для того, щоб той роздор, який... Бо наші вороги нас хотіли поділити, і ворог далі хоче нас ділити. Але не ділімося, а сходімося, обіймаємося, разом молімося і любімося. Щирі хористи, я щиро вам дякую. Нехай Господь вам благословить. Ні-ні, ви не давайте ноту. Тепер ми вам усі заспіваємо. Давайте усі разом заспіваємо нашим дорогим хористам. Ви нам поможіть, як ми не витягнемо. Нашим дорогим хористам нехай Господь сотворить многая і благая літа.
Многая
Зараз ми виходимо на двір на освячення води.
І знов підіймаю до синього неба я очі свої, і тільки в молитві знаходжу я втіху на грішній землі.
Коли відчувають тягар і каміння на дорозі моїй, тоді я й знаходжу підтримку спасіння в молитві простій. Молитва до Бога, як птах білокрилий, що в небо зліта. Молитва до Бога, то крила надії і віра проста. Молитва до Бога, то сонячний промінь на землю роса. Де моляться двоє, там Божа присутність, присутність Христа.